Щось хороше. Здається, щучка. Або горбатий окунь. Чи що це таке? Ох, іди, іди, іди сюди. Оце кабанос. Оце, ребята, кабанос. А я казав, а я казав, а я казав. Оце свинтус. Оце свинтус. Оце тогда. Оце тогда. Ребятулі. О, о, отако. Отако. Отакий. Отакий. У-у-у-у-у-у. Пацани. Пацани, вообще, ребята. Ви бачили, який це кабанчик? О, хорошенький. Ой, хорошенький. Да. Давай не буду тебе мучити. Давай. Відчеплю. Ох. М-м-м. Поцьомкали. О, лапать. Ну давай. Давай. Давай, маленький. Опа. Давай, дружок. Хорошенький. Хорошенький. Ой, хорошенький. Так що якось так. Якось так, ребята. Ну що, ще може одненького цапнем. Попробуємо туди же. Ох і хороший. Ух, емоції, адреналін. Ух і емоції, ух і адреналін. А-ха-ха-ха. Це так да. Ух, аж серце в п'ятки.